Набір із семи штук виконано в такій новій фактурі, що називається зараз рубчик. <laughs> Вона взагалі дуже-дуже стала дуже популярною. Розміри від М до п'ять ікс ель. Зверніть, будь ласка, увагу, що дані трусики є дуже повномірні, тому вони тягнуться дуже добре. Трішечки, трішечки, я б сказала, трішечки завищена в них посадка. Тому також зверніть на це увагу. Да, це розмір М тягнеться взагалі.
Да. Нормально.
Супер.
Угу.
Клас.
А, в мене є, знаєш, таке певне а, питання, яке би я хотіла затронути в цьому наборі, бо я коли на нього дивилася, думаю, ну зручні ж труси. Ну, по факту.
Зручні.
По факту зручні. А, але є певні гендерні упередження е, стосовно трусів, що чому е, жіночі труси мають бути красиві, а чоловічі просто зручними.
Є така.
<laughs> Така, типу, задумалася, але, але реально, але реально таке є.
<laughs> Задумала, не очікувала.
Типу, оці от гер... ну, давай так, зустрічала, типу, чоловіка, який вибирає собі красиві труси, там, під якийсь там випадок, просто щоб не диряві були.
Ні, я тобі скажу, які купиш.
<laughs>
Ні, в, на... О, в нашій сім'ї працює все так. Що залишилось, те ми носимо. <laughs> І ми... І ми не дивимось, красиві чи не красиві.
Ну, але це ж по факту в світі так і є часто, то що жінки обирають красиві, а чоловіки обирають зручні.
Так.
Я хочу розвіяти, ми в двадцять першому столітті живемо, ну come on, типу, які ще гендерні стереотипи стосовно навіть білизни, що чому ми маємо обирати жінки, наприклад, між красою і зручністю. Не потрібно цього робити, цей набір, він не є прям супер красивий, інстаграмний, але чому він має таким бути? Він має бути просто зручним, комфортним і максимально м, таким приємним до вашого тіла. Це єдина функція, яку він, бляха, має виконувати. Ну, погоджуєшся?
Звісно.
А в яких розмірах він є?
Від М до п'яти ікс ель.
Від М до п'яти ікс ель. Я хочу, типу, вам показати, взагалі, де він у нас лежить.
О, ти куди?
А, в нас досить великий склад, ну, у нас понад десять тисяч артикулів. Цей набір, ось так він, до речі, виглядає в упакованому варіанті. Дуже класний. Ми реально його стабільно, постійно замовляємо, тому що це певна база в нашому магазині, яка розлітається кожного разу. Саме тому, що він просто, бляха, зручний. Він не має виконувати більше ніяких функцій. А, зручна посадка, велика розмірна сітка, класичні кольори, які підходять під будь-який одяг. І при тому вони гарно тягнуться і за приємною ціною. Тому, дівчата, якщо ви хочете вже обирати а, замість супер-пупер гарної краси просто звичайний комфорт, то ці трусики саме для вас.